Давайте ми сьогодні з вами розберемо трохи тематику партнерства. І взагалі сьогоднішня тема відео – це те, хто є ідеальним партнером по бізнесу. І розберемо сьогодні з вами топ-8 якостей ідеального партнера. І знаєте, для того, щоб зробити сьогоднішнє відео максимально ефективним, корисним і таким, яке легко засвоюється, я хочу провести паралель із певним персонажем. Не реальним персонажем, а із видуманим персонажем, проте в реальності це також має сенс. Отже, ми зараз бачимо перед собою одного такого чоловіка. І хто це такий? Це є один із персонажів гри Mafia Old Country. Це є комп'ютерна гра. Якщо ви не знаєте, що це за гра, думаю, ви мало хто знає з вас, глядачів цього каналу, що це за гра. Я рекомендую дуже сильно, рекомендую вам хоча б ознайомитися бігло із відео, які записують проходження цієї гри. Не для того, щоб ви якось розважилися чи от відчули себе дитиною і відчули себе некомфортно через це, бо ви думаєте, от та я підприємець, та як я можу, там, як я відволікатися можу. Дивіться, ви звикли дивитися фільми, ви звикли дивитися мультики. Я знаю, що багато з вас також дивиться мультики. І тому те, що ви подивитеся проходження гри, це буде корисно насправді. В тому випадку ви робите це більше для розваги, а в даному випадку ви робите це з користю, тому можете не переживати. Це все нормально, це все піде вам в плюс. Отже, ми бачимо перед собою зараз людину. Ця людина називається Тіно Руссо. Це є один із антагоністів цієї гри Mafia Old Country. І чому я вирішив от таку людину тут розібрати сьогодні? Тому що зв'язуємо сьогоднішню тему відео. Це є партнер. Ця людина є партнером одного із босів мафії Дона Торізі. Як подивитесь, ви дізнаєтесь, про кого я кажу. Він був його правою рукою Дона Торізі, і він, Тіно, він заправляв дуже багатьма процесами в бізнесі. Нехай це мафіозний бізнес, але ми можемо дуже легко це прив'язати до реального бізнесу, звісно ж, без прив'язки якихось негативних аспектів, які є незаконними. Знову ж таки, я кажу, що це є гра, і ми просто беремо конструкцію, ми беремо поведінку, ми беремо паттерни. І зараз ми розберемо риси цієї людини, які, я вважаю, які в принципі є ідеальними рисами для вашого ідеального партнера. Вас вони можуть дещо здивувати, вас вони можуть дещо, скажімо так, насторожити в якійсь мірі, але тим не менше, коли ви додивитеся дане відео до кінця, ви все розпакуєте в себе в голові, ви зрозумієте, що я маю на увазі.
І вам буде набагато простіше тоді вже шукати собі партнера або обирати партнера, або ви будете починати бізнес разом із партнером, або вже в існуючий бізнес брати партнера. Ви зараз все поступово зрозумієте. Отже, перша риса, яку я виділив, основну рису, ключову, це є те, що Тіно відданий сім'ї. Сім'я, ось це от сім'я мафії, так, це сімейний бізнес такий. Знову ж таки, ви можете проводити паралелі із реальним бізнесом. Я завжди кажу вам, я завжди кажу практично в кожному своєму відео про те, що ви повинні усе, що чуєте, натягувати на свою ситуацію. Тобто, в даному випадку відданість вашому бізнесу повинна бути вашого ідеального партнера. Відданість Тіно його бізнесу, його сім'ї полягала в тому, що він із Доном Торізі, засновником цієї сім'ї, мафії, він був з самого початку, він був його союзником, він завжди діяв в інтересах сім'ї. Тіно завжди діяв в інтересах сім'ї. І саме тому Дон поставив його своєю правою рукою. Це дуже ключовий, дуже важливий момент, який ви повинні для себе зараз закласти в голові. І я ще раз кажу, подивіться, не лінуйтеся, подивіться проходження цієї гри, тому що ви далі, вже почувши ту інформацію, яку я зараз вам даю, зможете от вже сенс самий глибше розпаковувати, коли будете спостерігати в процесі за ось цим персонажем, як він себе поводить, і у вас далі будуть спрацьовувати нагадування в голові ото, що будуть проявлятися ті чи інші риси, ви їх краще собі в голові розпакуєте, як це все відбувається. Це є один із основних аспектів, який повинен бути в вашого ідеального партнера в бізнесі. Відданість вашому бізнесу, відданість вашій справі. Наступна риса – це є те, що Тіно поважає тільки лідера, тобто Тіно поважає тільки Дона Торізі, більше нікого. Ви побачите в процесі, коли будете дивитися проходження цієї гри, що Тіно, він така доволі відсторонена людина, він доволі така закрита людина, він зухвалий в своїх от діях, але єдина людина, це все стосується людей, які стоять нижче по рангу, це все стосується нових людей, які попадають в сім'ю чи приходять на роботу, але Тіно поважає тільки лідера. Рівно так само і ваш партнер повинен поважати тільки вас, тільки от ви є лідер, ви є засновник бізнесу, і ваш партнер повинен поважати тільки вас. І все, оцей ключовий момент. Третє, Тіно не підпускає до себе. Що це означає? Це означає, що як би люди не намагалися до нього наблизитися, він навіть своїм зовнішнім виглядом, бачите, ви можете подивитися на фото, це є людина одна із не найприємніших. Ви, мабуть, не спішили би підходити до такої людини, якось говорити, спілкуватися з цією людиною. Тобто сам зовнішній вигляд цього персонажа каже про те, що стоп, притримай коней, до мене краще не підходити, краще зі мною не спілкуватися. І таким чином Тіно тримає в психологічному тиску людей, які працюють на сім'ю. Він дуже пильний, він дуже прискіпливий, він тим самим, що не підпускає людей до себе, не дає можливість їм зблизитися із собою і, не даючи можливість зблизитись, він їм не залишає жодного шансу для якихось маніпуляцій з собою, він викликає настороження, і люди зайвий раз будуть думати, варто якось підходити, якось себе неправильно вести, чи якось халявити в роботі, в колективі ось такої людини, або знаючи, що ця людина за ним постійно спостерігає, за цим працівником. Тобто під таким певним психологічним тиском перебувають працівники, і від цього вони починають старатися краще працювати. І до того ж в них спрацьовує таке явище, як повага до цієї людини. Вони бачать, що людина тримає дистанцію, і автоматично в них до таких людей виникає повага. Так працює дуже часто в бізнесі. І саме тому дуже важливо, щоб ваш ідеальний партнер, він також тримав певну дистанцію, тому що як тільки відбувається якесь скорочення дистанції, тут переростає все в діалог, тут вже починають зав'язуватись якісь теми для спілкування. В спільних темах для спілкування, що стосується в бізнесі, можуть проявлятися якісь спільні схемки, якісь маніпуляції вашими грошима, вашими товарами, вашими клієнтськими базами і тому подібними об'єктами вашого бізнесу. І повірте, це піде вам не в користь. Особливо, коли це стосується з лідера, коли з лідером починають вступати в домовленість. Так от Тіно одразу не підпускає нікого до себе і не дає жодного шансу брати участь в якихось ось таких маніпуляціях, і люди це розуміють самі. І от такий потрібен вам партнер. Четверта риса – це те, що Тіно нікому не вірить. От хто би не прийшов, він дуже так насторожено на всіх дивиться, він не довіряє нікому, він все перепровіряє, він особисто з'ясовує всі моменти по декілька разів. Ви це все будете, я ще раз кажу, коли подивитеся, побачите, як він себе проявляє в цьому питанні. Він нікому не вірить, і це є дуже важливий момент, тому що коли людина не вірить нікому, йому залишається тільки одне – особисто переконатися в тому, правда це чи неправда. І коли інші працівники бачать, що один із партнерів ось так ретельно сам усе перевіряє, вони менше будуть проводити усіляких маніпуляцій, вони менше захочуть якось щось недопрацьовувати, десь халяву якусь ловити. Вони будуть старатися робити, тому що знати будуть, що ось цей бізнес-партнер, він все контролює, він все бачить, нічого від нього не приховається, і навіть якщо чогось він не бачить, він про це все обов'язково дізнається. І коли у вашого партнера є ось така позиція нікому не вірити, вона якраз таки штовхає його перевіряти кожен процес і тим самим стимулювати ваших працівників виконувати роботу як якомога найкраще, так як ви вимагаєте, і до того ж ще й під тиском страху люди стараються робити ще краще для того, щоби не було потім приводу до них придертися чи не відчувати себе некомфортно навіть під поглядом ось такого жорсткого партнера, наприклад, як Тіно. П'ята риса – це є те, що Тіно є песиміст. Він завжди дивиться з негативної точки зору на сценарій, він завжди дивиться з точки зору того, що нічого не вдалося, з цього нічого не вийде. І здавалось би, блін, ну який песимізм може бути в бізнесі? В бізнесі песимізм не буде працювати, тому що який може бути песимізм, коли в тебе є очікування продати, наприклад, продукт і заробити на цьому гроші. Якщо в тебе є одразу віра в те, що ти його не продасиш, ти й не заробиш. Дивіться, справа не в цьому. Справа в тому, що песимізм в даному випадку, і в даному випадку, як в Тіно, от песимізм, він штовхає до того, щоби перестраховуватися. Не до точки, дивіться, песимізм може штовхати в сторону як до того, щоб от розчаруватися, ходити, стогнати, розказувати, як все погано склалося, як нічого не виходить, що з цього нічого не вийде, і демотивувати колектив. В даному випадку песимізм штовхає Тіно і ось даного бізнес-партнера, який би відповідав ось цим критеріям, штовхає до того, щоб перестраховуватися, до того, щоб той негативний сценарій, який ти бачиш в ситуації, перетворити на силу, перестрахуватися, закрити слабкі місця, закрити слабкі зони, підкрутити це. Тобто це більше працює на самодокрутку, самовдосконалення, на підсилення своїх слабких сторін. І в даному випадку, от саме в випадку Тіно, це саме так і працює, і це є дуже важлива якість для бізнес-партнера, тому що він завжди буде виявляти, ось такий бізнес-партнер, він завжди буде виявляти слабкі сторони в роботі вашого бізнесу і буде їх докручувати, буде їх дотискати до ідеалу. І плюс беремо всі вище перераховані риси характеру, які будуть стимулювати працівників самих старатися, тобто цей песимізм, він буде так само змушувати його підлеглих, песимізм бізнес-партнера буде змушувати його підлеглих, знаючи модель мислення цього бізнес-партнера, а їхнього керівника, буде змушувати перестраховуватися наперед, щоби потім, такі як Тіно, наприклад, не придерся і не створив додаткових проблем, не заставив відчувати себе некомфортно цього працівника або не розкритикував його. А в випадку Тіно, щоб він жорстко не покарав цього, хто не зробив те, що потрібно було. І таким чином люди вже самі от проймаються цим песимізмом і починають докручувати бізнес, перестраховуючись самостійно, щоб потім Тіно, наприклад, у них не придерся. Ось як це працює насправді.
І це дає можливість вашому бізнесу постійно закривати всі слабкі сторони свої, закривати всі дири і посилювати позиції свої на ринку, позиції серед конкурентів. Уявіть, що з вашого бізнесу не залишиться жодної слабкої сторони, тільки все підсилюється, все вдосконалюється, все актуалізується. І це підтримується працівниками, і працівники самі, нехай і під приводом страху, прагнуть зробити все ідеально, щоби що? Абсолютно правильно, щоби Тіно залишився задоволений і щоби до них не виникало жодних претензій. Шоста риса, яку я хочу відмітити, шоста якість, це те, що Тіно є високомірний. Він зверхньо спілкується з людьми, він є доволі токсична людина на перший погляд, з ним важко знаходити спільну мову. Дуже мало хто може з ним знайти спільну мову. Але в цьому і є сила його як бізнес-партнера. Його сила і сила ось цієї якості для власника, вона заключається в тому, що власник розуміє, що він є тою стороною, із яким Тіно буде взаємодіяти. Тобто Дон Торізі є тою єдиною стороною, з якою Тіно буде спілкуватися на рівних, з повагою. З усіма іншими це не пройде, це не буде. І високомірність, до речі, вона дає можливість, одразу відсікає панібратство, дуже часто буває, от я в своїх клієнтів спостерігав таке явище, як панібратство. Тільки дасиш трошки слабину, тільки трошки покажеш лояльності як керівник по відношенню до деяких своїх працівників, тут одразу тобі проблеми в вигляді того, що людина починає собі більше дозволяти, починає, наприклад, переходити в спілкуванні на ти, тільки за умови, якщо це не дозволяється самим от керівником. Я знаю такі компанії, я сам працював в таких компаніях, де і керівники, і працівники, вони спілкуються на рівних, вони спілкуються в форматі ти. Це більш сучасна модель, але ніхто не відміняв і старої моделі, де є певна субординація навіть у спілкуванні ти, ви. І це також дуже важливо. От коли в цій субординації, в цій моделі ти, ви, працівник почне спілкуватися до керівника на ти, це знижує авторитет самого керівника. А коли авторитет керівника знижується, це що означає? Це означає, що його рекомендації, його вказівки, вони не будуть виконуватися або будуть виконуватися із затримкою, або будуть виконуватись неякісно, не так, як очікує цей конкретний керівник. І в результаті керівник, не даючи показників, буде потроху знецінений вищестоящим керівництвом і буде замінений на іншого керівника. Саме тому високомірність в даному випадку, в Тіно, випадку Тіно, вона одразу відсікає будь-яке бажання перейти грань для працівника, а також включає в нього бажання старатися, більше викладатися в своїй роботі. І навіть під приводом цього ж страху, і навіть під бажанням того, щоб догодити такому керівнику, як Тіно. Це також дуже важливий момент, що включається бажання догодити. От Коли от працівник спілкується ось такою високомірною людиною. Це відбувалося саме от в сценарії «Мафія Old Country». Ще раз кажу, подивіться, ви не пошкодуєте. Це є цінно з усіх сторін. І з точки зору особисто розважитися, переключитися, і з точки зору це є навчання. Ви поєднуєте дві дуже важливих складових. Ви і розважаєтеся, і навчаєтеся. Рідко коли розважальний контент дає вам можливість ось так провести час. Наступна якість і риса Тіно – це є те, що він вимогливий. Він не задовільняється зробленою роботою аби як. Робота повинна бути зроблена на вищому рівні. Робота повинна бути виконана в термін. І перераховуючи всі вищі якості, вони тільки підсилюють вимогливість, вони тільки підсилюють те, що працівники сприймають керівника як авторитет. А коли вони сприймають авторитет і плюс вимогливість з цієї сторони йде, то працівники стараються зробити свою роботу якомога якісніше, якомога швидше, стараються лиш би догодити цьому керівнику, лиш би догодити цьому бізнес-партнеру. І в даному випадку лиш би догодити Тіно, щоб Тіно залишився задоволений, щоб Тіно не створив проблем, тому що його в даному випадку дуже легко засмутити, а якщо ти засмутиш Тіно, то в тебе будуть гарантовано проблеми. І тоді люди стараються не засмучувати Тіно, зробити роботу якомога найкраще, щоб якщо він не похвалить, то хоча б не придерся. І також це привчає людей до того, щоб завжди працювати на високому рівні якості і при цьому тримати планку, не знижувати, навпаки, старатися перевершувати себе, робити ще краще. Ось це дуже важливий момент. І коли ти тримаєш постійно вимогливості колектив, то коли потрапляє нова людина в цей колектив, то автоматично людина переймає поведінку від колектива. І коли бачить, що колектив старається, викладається в своїй роботі, то відповідно і цей новий працівник починає підхоплювати цю тенденцію, цю поведінку і так само старатися викладатися в своїй роботі. І вже наступні працівники так само себе ведуть. От закладається ось такий фундамент, ось таке сприйняття. Ось так це все відбувається. І навчається, ось так виробляється трудова дисципліна працівників. Восьма риса – це те, що Тіно готовий до гіршого. Він завжди розглядає, в силу того, що він песиміст, подивіться на п'яту якість, в силу того, що він песиміст, він завжди готовий до гіршого. Він завжди розглядає тільки найпесимістичніші сценарії. І ось ця річ, те, що він готовий до гіршого, дуже сильно зіграла велику роль в грі «Мафія» Old Country. Тому що він завдяки своєму песимізму зумів побачити той сценарій, який відбудеться, що на їхню територію, на їхню власність буде здійснено напад, і він дуже швидко організував оборону, дуже швидко все організував, захист цієї території, дуже вправно.
Тільки завдяки тому, що він готовий до гіршого, і будучи готовим до гіршого, будучи песимістом, він одразу, розглядаючи цей негативний сценарій, виклав план дій, який буде максимально ефективним для того, щоб цього сценарію не допустити. Тобто так стратегічно він підходить до вирішення проблем, до вирішення питань. І те ж саме повинно бути і у вашого ідеального бізнес-партнера. Він завжди повинен бути готовий до гіршого сценарію. Він нехай повинен бути не оптимістом, як ви, наприклад, а він дивиться негативно. Що якщо щось піде не так? Що якщо ситуація буде розвиватися не в нашу користь? Бо коли ви будете як власник брати це на себе, у вас буде виникати от роздвоєння. Ви будете мислити тут оптимістично, тут песимістично, і у вас це все буде вимішуватися в голові, буде таке якесь середнє значення виходити. Ви толком ні туди не будете час приділяти, ні сюди. А так, коли ви, власник, дивитеся оптимістично на ситуацію, ви вкладаєтеся в оптимістичний сценарій, ви фокусуєтесь на 100% на ньому. А ваш бізнес-партнер, будучи готовим завжди до гіршого, починає закривати всі тили, всі негативні моменти, всі песимістичні сценарії, які можуть статися, він буде розраховувати і буде до них підготовлювати ваш бізнес. І він буде сфокусований на 100% на цьому. Це також дуже важливий момент, і ось для чого потрібна ця якість вашому ідеальному бізнес-партнеру. Тобто ви повинні зрозуміти для себе, що ось такий ідеальний партнер, як Тіно, давайте назвемо цю модель ідеального партнеру Тіно. От Тіно, він повинен бути вашим антиподом, тобто він повинен бути вашою повною протилежністю. Якщо ви, наприклад, оптиміст, дивитеся на позитивні тенденції, як розвинути ринок, як зробити те і те, то ваш протилежний партнер Тіно, він повинен завжди мислити з точки зору, а що якщо не получиться? Але не доносити вам позицію, ні, з цього нічого не вийде, а маючи достатньо повноважень для того, щоб прикривати ці негативні сценарії, не давати можливості їм перетворитися в реальність. Тобто ви мислите в позитивному ключі, він в негативному прикриває всі тили для того, щоб цей позитивний сценарій, який ви ставите собі за ціль, щоб він відбувся, щоб він реалізувався. Ось в чому суть даного песимізму. Не стогнати, не казати, що з цього нічого не вийде, а знаючи, що можуть виникнути проблеми, підготувати бізнес зі всіх сторін. Ось в цьому сила заключається. І в даному випадку я хочу звернути ще на один важливий аспект вашу увагу. Те, що усі ці якості ось цього ідеального партнера Тіно, вони не мають ніякої ваги без однієї ключової, навіть двох ключових якостей. І я їх поставив на перше місце. Це є відданість сім'ї, в даному випадку відданість вашому бізнесу, вашій справі, і тому, що поважає і рахується тільки з вами цей бізнес-партнер. Ви для нього є авторитет від початку і до кінця.
Тільки в цьому випадку дана модель буде працювати. Інакшому випадку ви отримуєте дуже токсичного працівника, який буде вам виносити мізки постійно, вам буде некомфортно в його компанії. А в даному випадку, коли він відданий сім'ї і бізнесу і поважає тільки вас як лідера, то він і робить так свою роботу, от навіть в цій парадигмі мислення, з цими якостями, він робить роботу так, щоб вам не нашкодити. Він робить це в допомогу вам. Тобто ці всі негативні сторони, вони просто дозволяють дивитися дещо скептично на ситуацію і тим самим прикривати всі от негативні моменти, які можуть статися, всі проблеми вирішувати по ходу в бізнесі. Тобто це все служить вам і вашому бізнесу. Відданість і повага – це дві ключові риси, які повинні бути от в такого партнера, як Тіно. Тоді ваш бізнес буде повністю працювати на вас, і тоді от всі процеси, які будуть робити ваші працівники, які контролює Тіно, вони будуть відбуватися в користь вашого бізнесу. Тобто бізнес буде від цього тільки посилюватися. І, звісно ж, я тут маю сказати, що ви не повинні на 100% рівнятися от саме на такого партнера, як Тіно. Тут же ж, звісно, для кожного бізнесу є свої нюанси. Кожен бізнес унікальний, кожна ситуація унікальна. І тому, якщо у вас виникають питання відносно пошуку чи вибору партнера, то треба дивитися завжди на конкретну ситуацію. Якщо у вас виникають такі питання по тому, якого партнера в бізнес вибрати, по тому, якого партнера в бізнес потрібно вибирати і чи варто вибирати того чи іншого партнера, тоді записуйтеся на консультацію, посилання я залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.